Всім привіт! Мене звуть Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я хочу розказати вам про книги, які надихають та які рекомендую до прочитання кожному українцю Сергій Жадан. А також в кінці цього відео я назову вам ім'я автора, якого Сергій Жадан вважає найбільш недооціненим автором. Я подивилась та почитала різні інтерв'ю Сергія Жадана, які я змогла знайти в інтернеті, і зібрала всі ці книги, про які він колись згадував. Але якщо я пропустила якусь книгу, а ви знаєте, що цю книгу дуже рекомендує Сергій Жадан, то, будь ласка, напишіть про неї в коментарях. Можливо, ви були на якійсь презентації його книги, і там він щось таке розповідав. А ви знали про такий цікавий факт, що в цьому році The New York Times опублікував перелік книжок, які він рекомендує до прочитання, і серед цих книг є поезія Сергія Жадана, яка була, вибрана поезія, яка перекладена була на англійську мову. Це поезія, яку він писав з 2016 по 2022 рік, і вона розповідає про нас, про людей, про українців, які борються з російським імперіалізмом і про наше життя. І почати я хочу зі статті в журналі «Наш Київ» про 5 книг, які надихали і надихають Сергія Жадана. І перша книга, про яку він згадує, це «Кобзар» Тараса Григоровича Шевченка. Автор говорить, що це була одна з перших книжок, яку він прочитав на українській мові. Автор згадує, що у нього вдома, як і у багатьох людей в той час, не було багато книжок, але у багатьох був чомусь Кобзар. Так, його не завжди читали, але він майже у всіх був. Як автор говорить, що Кобзар був щось таке, як святе письмо пізнього совка. І він багато чого перейняв великою мірою саме через цю книгу. Він перейняв багато з української мови та літератури. А я вам нагадую, що він народився в Луганській області, а вже пізніше приїхав і зараз працює в Харкові. Наступна книга, про яку згадує Сергій Жадан, це «Миргород» Миколи Гоголя. І взагалі різні твори цього автора. Він багато чого прочитав саме в дитинстві. І дякуючи їм, він зміг уявити собі таких українців, життя в українському хуторі, якісь наші традиції, звичаї. І взагалі він каже, що дякуючи Гоголю, він і досі вірить, що русалки існує, і каже, і не думайте мене переконувати в іншому. Далі автор згадує ще одну книгу зі свого дитинства, це «Теодор із Васюківки» Всеволода Нестайка. І він каже, що він навіть пам'ятає момент, коли мама купила йому цю книгу. Вони поверталися вже додому, мама купила цю книгу і в машині почала йому читати перші сторінки Теодорів з Васюківки, і він був настільки щасливий, що зараз, коли він пригадує це, то каже, що це був, мабуть, найщасливіший день його дитинства. Далі автор називає трилогію «Володар перснів» Джона Толкіна.
І говорить, що коли він навчався в школі, то одна його родичка, яка працювала в бібліотеці, дала йому першу частину цієї трилогії, і йому так сподобалася ця історія, але, на жаль, продовження не було в бібліотеці, і він не міг прочитати і дізнатися, чим закінчиться ця історія. І тільки, уявіть собі, через 10 років він все-таки знайшов продовження і прочитав другу і третю частину цієї трилогії. І саме в цей момент автор наголошує, що за що він ще ненавидить Радянський Союз, це саме за книжковий дефіцит, і що йому довелося чекати аж 10 років, щоб дочитати цю трилогію. А далі я хочу розглянути інтерв'ю Сергія Жадана, де він називає три автори, яких він вважає повинен прочитати кожен українець, щоб самоідентифікуватися і зрозуміти остаточно, хто ми є, і увійти в українську літературу. Сергій Жадан вважає, що кожен українець повинен прочитати, а точніше перечитати зі зрозумінням твори таких письменників, як Сковорода, Шевченко та Хвильовий. Він вважає, що саме в творчості цих письменників є найбільша кількість різних питань, які актуальні зараз для нас. По-перше, це Сковорода з його стрункою універсальною філософією, яка допомагає нам жити і йти далі, незважаючи ні на які складності та божевілля цього світу. Далі йде Шевченка, який витворив весь цей український універсум з його любов'ю до всього українського, як в своїй творчості він показував боротьбу українського народу і показував справжніх ворогів українського народу, творчість якого і зараз є дуже актуальною. І Хвильовий найбільш контроверсійна серед цих постатей, який був дуже пов'язаний з політикою свого часу і вірою в УССР. Однак питання, проблеми, які він піднімає у своїй творчості, концепції, які він розробляв, але в яких розчарувався ще за життя, що й призвело до його самогубства, є і зараз актуальними для зрозуміння нашої історії. І цих трьох імен для початку, як зауважує Сергій Жадан, може вистачити, щоб увійти в українську літературу. А якщо ви знаєте книги, які рекомендує Сергій Жадан серед сучасної української літератури, то, будь ласка, діліться в коментарях, можливо, ви читали якусь статтю з його інтерв'ю або дивилися відео. Мені буде дійсно дуже цікаво почитати про це. І ще одну книгу, про яку згадує Сергій Жадан, яку він прочитав вже в старшому шкільному віці, це збірка поезії Миколи Вінграновського, яка називається «Цю жінку я люблю». Саме вірші в цій книзі великою мірою сформулювали відношення письменника до української поезії.
І як він стверджує, що поезія Вінграновського – це любов на все життя для нього. Як я обіцяла вам на початку цього відео, зараз я вам розповім, кого Сергій Жадан вважає найнедооціненим письменником сучасності. Він каже, що можна назвати декілька імен, але найнедооціненішим, на його думку, є поет Василь Голобородько. Він каже, що в літературних кругах та серед колег він вважається дуже талановитим поетом, але Василя Голобородька, на жаль, знають небагато сучасників. Так, наприклад, я ніколи про нього не чула, але я взагалі поезію не дуже часто читаю, але навіть мені вже цікаво, що ж там пише Василь Голобородько. А якщо ви читали щось у Василя Голобородька, то в коментарях, будь ласка, напишіть своє враження від його поезії і, можливо, у вас є його якась улюблена збірка, то теж поділіться в коментарях, будь ласка. А у мене на сьогодні все. Ось такі рекомендації, рекомендовані книги від Сергія Жадана, які я змогла знайти. Сподіваюсь, що відео було для вас цікавим та пізнавальним. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!